Привіт! Мене звати Руденко Ярослав Михайлович. Я навчаюся у закладі Ліцей номер два Покровської міської ради Дніпропетровської області. Сьогодні ми будемо дослідниками. А зараз давайте поговоримо про глобус. На глобусі переважає синій колір. Синім кольором позначаються води. От як ми бачимо, на глобусі дуже багато синього кольору. Значить, у нас на землі дуже багато води. Вода міститься у річках, океанах і озерах. Вона ще вміститься в людях, ґрунті і тваринах. От ми складаємося із сімдесяти п'яти відсотків води. І сьогодні ми будемо грати важливу роль дослідників. А зараз ми будемо досліджувати воду та її властивості. Починаємо. У нас є камінець. Камінець, він твердий, він має свою форму. Його можна кинути або покласти на стіл. А вода чи має свою власну форму? Давайте нальємо воду у цю посудину. Вона розтікається. Висновок, те, що вона вода текуча. А зараз давайте нальємо цю водичку у пробірку. Ось і вода набула тієї форми, в якій вона знаходиться. Вода, вона не має власної форми, але вона може набувати форму посудини, в якій вона знаходиться. Так. Тепер візьмемо два стаканчики. Один з грязною водою, а один з чистою. Так. От давайте зараз візьмемо грязний стаканчик з водою. Якщо ми окунемо ложку в нього, її не буде видно. Зараз ми ложку витримо. А тепер ми помістимо цю ложку у прозору воду. Ложку видно. Висновок. Вода прозора. А саме чиста вода є прозорою. Тепер ми беремо сіль та цукор. І у нас є дві прозорі баночки. Зараз положимо в одну прозору баночку сіль, а в іншу сахар. Тепер ми ложимо сюди ложку і наливаємо трохи водички.
Сюди. Ось у нас тепер є два стаканчика. В одному сіль, а в іншому цукор. Ось тут знаходиться сіль. Ось в цьому стаканчику знаходиться цукор. Тепер ми візьмемо ложку і розколотимо їх. Перший з сіллю розколотили. Тепер з цукром. Сіль і цукор частково пропали. Ось цукор, а ось сіль. Їх не стало, тому що вода розчинник. Вода розчиняє сіль і цукор та інші розчинні речовини. Беремо дві кульки. Одну кульку ми надуємо повітрям, а іншу кульку ми наповнимо водою. Ось ми надули і зав'язали цей шарик. І у нас тут є свічка, яка запалена. Нам зараз треба потримати цю кульку над свічкою. Що станеться? Вона лопнула. Бум! Беремо іншу кульку та заповнюємо її водою. Ми наповнили цю кульку водою. Тепер нам треба трохи надути її. Надули. Ми зав'язали кульку і зараз будемо дивитися, що буде далі. Тримаємо її над свічкою. Кулька не лопається. А чому? Тому що там лежить вода. Ми налили туди трохи водички. І кулька дуже добре проводить тепло в воді. І свічка палає, і кулька переводить тепло воді без шкоди для себе. Дивіться, кулька не лопнула, не лопнула, і вода стала трохи тепліше. І це доказує те, що вода теплопровідник. Друзі, з усіх цих дослідів ми можемо сказати, те, що вода безбарвна, не має своєї власної форми, вона прозора, вона не має запаху. І вона дуже гарний теплопровідник. І бережіть, друзі, воду, тому що вода – це життя. А